Забезпечити лідерство Дніпропетровщини по виходу з кризи, повернути довіру громадян до влади, побудувати ефективні взаємовідносини з центральною владою та підвищити соціальні стандарти. Ось основні завдання, які стояли перед Олександром Вілкулом на посаді губернатора, за рік керівництва він домігся відчутних результатів. У 2010 році ми обізпічили рост промислового производства в області более ніж на 16%. Це на 30% більше, ніж в середньому в країні. В 2010 году объем экспорта товаров составил более 8 миллиардов долларов США, импорта 5,4 миллиарда долларов. Сравнительно с предыдущим годом экспорт нашей продукции увеличился в полтора раза. В течение 2010 года более чем на 5% был снижен уровень безработицы в области. Создано почти 53,5 тысячи новых рабочих мест. На конець 2010 року середньомісячна заробітна плата штатного працівника в нашій області привисила 2600 гривень. А в середньому за 2010 рік составила почті 2400 гривень. Результати відчутні, проте наразі Олександр Вілкул ними не задоволений, адже є куди розвиватись. І він планує продовжити свою роботу в цьому руслі. Пишається керівництво Дніпропетровської області суттєвим зниженням заборгованості по заробітній платі. И за год деятельности областной власти один из ключевых наших показателей ⁇ это рекордное снижение уровня задолженности по выплате заработной платы с 89 до 20 миллионов гривен. Олександр Вілко у своєму виступі підкреслив для влади головне інтереси людей. І область в цьому підтримує центральна влада. Привели приклади підтримки з боку держави. Це і введення в експлуатацію новішого корпусу обласної детської клінічної лікарні. Закінчується реконструкція лікарні в Марганце, которая відкроється уже в ближайше і, Я уверен, буде являтися однією з лучших регіональних лікарні в країні. У перспективах у Дніпропетровської влади зробити нашу область інвестиційним та економічним лідером. Працюватимуть в цьому напрямку.